Доброе утро. Дождик у нас капает. Тут петухи поют. Так, мы с Надей у Мандры. В Черкасы надо. Все. Пойдем собираться. Уже я вам вышел погодку показать, что дождь заказывали, пожалуйста, получайте. Девчата остаются с вами. Цветочки посадят. Если, может, что готовить будут. Так, Игорек тоже с вами, да. Все. Хорошего дня вам.
Здравствуйте, мої хороші. <laughs> От погода, да, сьогодні яка хороша. А вітра нема, да? Так. Таке моросить щось таке, да чи вже ні?
Сыро. Капает, да.
Ми їдемо по ділам з Андрієм Ніколаєвичем.
Капает. Да я уже казал.
Казав. Так що такі діла. Діти вдома. От. Сьогодні праздник Благовіщення, не знаю. Дівчатам цвіточки треба посадити, посадити і все. Я кажу, ну,
Так а их что там? Ковырнул, ковырнул.
ну, я думаю, не гріх такий буде великий.
Если б сухие семена, ладно, а зеленые, чтоб не пропало.
Тоді в неділю, бач, не розрішала, ну, і пост якось. Ну, це ж у нас діти, понімаєте? Ну, хай. Хочуть, хай йдуть. Кремом помазалася. Хороший крем, ти що. Да. І это. Так що поїдемо. Ігорьок пообіцяв, ще там пописати треба.
А что ты фарш доставал? Фарш что доставал?
Пельмені, а я не сказала, ще скажу.
Ну, поехали.
Сказали, фарш треба достати.
У нас така погода сьогодні. Дощ. Я хочу, дивіться, посадила. Отут вони в мене. Через місяць вообще должна а, показати, щось вийде, не вийде. Я надіюсь, що я все роблю так, і в мене все виходить. Експериментую. Якщо щось не вийде, ще раз буду. Я ще ще в запас. Ще. Поэтому от мені просто хочеться, знаєте, щоб така пальма в мене в комнаті стояла.
Прикольно, скажіть. Да, погода не радує, але нічого страшного. Так, у мене це тут оставила. Тут було. Ну, у мене кішка, ну, воно ж тут стоїть, поняли? Воно стояло отут, ну, то есть отут. І кішка оце, як залазить сюди на підвіконня, вона оце, е, буває, що вона бере це, переступає все. Я думаю, боже, щоб тільки не завалила. Вона це переступає і лягала завжди от сюди. Ну, тут бо тепло, тут я поставила, щоб на теплі було. А буває таке, що їй все рівно де лягати, вона може лягти, перевернула оце. І поки що я її на підвіконня стараюсь, не, щоб вона не лізла сюди. Але все рівно лізе, нічого страшного. Тому такі справи. Зараз повбираю, напевно, в хаті. На вулиці все рівно нічого нема робити, бо бачите, яка в нас погода сьогодні. Напишіть, в кого така сама погода. Ото такі справи. А, це ще собі, кстати, не показую, сама собі нігті робила. Не прям хорошо, але потрохи навчаюсь. У мами пальчик там заживет. І буду мамі теж робити. Я хочу попробувати <clears throat> їй або ці, такі, значить, розочки. Є... Ні, ну з цього я точно нічого не буду. Я хочу попробувати їй весняні оці. Зараз я вам покажу. Ось ці попробувати. Такі красиві. От так. Ще хочу понакупляти різних наклейок. Подивимося. Це я теж ще не пробувала, треба буде якось попробувати. Якось треба попробувати. Цими лаками я майже не пользуюся цими. Я тепер беру тільки оці. Кстати, хочу сказати, оцей гель вообще такий прикольний. Мені він дуже, дуже сподобався. Тому кажу мамі, треба буде ще таки замовити іменно розовий або ще якийсь, тільки не прозорий. Бо мені прозорий він, я не бачу, от коли нарощую, мені дуже погано видно, нормально я зробила чи ні. А такий взагалі отлично. Тому такі справи. Тут такий в мене куточок для цього всього.
От так от. Хочу лампу замінити. Батьки казали, давай купимо тобі лампу. Кажу, ні, я сама, у мене є стипендія, я за свою стипендію куплю лампу. Ні, вона теж хороша, але вона е, не дуже так хорошо і сушить. Лед лампа ця. Хочу замовити це, бачите, тут нужно на кнопочку нажимати. А є те, що зразу руку, ой, я вибачаюсь, руку кладеш і воно самостійно цей. Ну, просто нажимаєш, скільки тобі, на п'ять секунд, тридцять секунд або шістдесят секунд. Отаку я хочу. Оце поки що. А, пілочки теж хочу поміняти собі, бо це такі жорсткі пілочки. Чуть не знаю, може, може дівчатам такі пілочки підійдуть. Бо я хочу такі сто вісімдесят на двісті сорок, а тут сто на сто вісімдесят. От трохи так навчаюсь, поки що роблю на дівчатах. У мене хорошо, що є мама, дівчата, я на них роблю, вчуся. А потім, якщо цей, може, якісь дівчат буду в інтернеті шукати, щоб пробувати на них теж. Тому такі справи буду, значить, я зараз збирати в кімнаті. Всім гарного дня, тихого дня. Тому такі справи.
Полетела.
Палац спорту, нікому не треба спортом займатися.
Наде надо.
Надо.
Чтоб дурные мысли в голову не лезли, ходьбой заниматься, вот сюда и бегать.
Гра на нього.
Да, погода такая нелетная.
Ну, хоч дождя немає, да? То ми їхали, дощик був.
Ну,
Так, все, зараз додому поїдемо. Я треба заїхати там в один магазинчик.
сейчас Наде деньги потратить надо.
О, ну що тут таке кажеш?
Ага.
Вроді у Наді там цілий это, да?
Ага. Так, ну все, машину сейчас шукать будем здесь тут.
А де він? Ну, тут стояв.
Що ти? Ігорьошка рішає математику.
Приклади.
Да, виходить?
Ні, бо мені не хочуть по, по цей підказувати.
Я тобі поясню, підказувати я не буду.
Ну дивись, Ігорьош, Ніна ж тобі, Ніна тобі пояснювала.
Це в виді самостійної роботи.
Ти ж можеш робити і знаєш і табличку, і додаєш дуже гарно. Чого ти? Тебе все добре виходить. Да?
Угу.
Ну от. Зараз вирішиш. Якби була дуже хороша погода, пішов би на вулицю, але на вулиці сьогодні дощ. Бач, як пасмурно на вулиці.
Лучше б він би так літом був, ніж щас.
Чого?
Бо літом дуже жарко.
Чого і? А звідки ти знаєш, що літом буде? Може, літом буде взагалі прохолодно.
Лучше б в тому році так літом дощ йшов.
Ну, о.
А в тому году було вообще літо.
Да, Ігорьошка поставив, я йому дала цей світильничок, бо він мені не треба, лежав. Він оце. А що ти з ним робиш? Я бачу, що ти вночі, вночі він у тебе працює.
М, Да ні, я тоді це, я тоді включив, щоб світ не включати, тобі не мішати.
А.
Приклади робив.
Ото такі діла. Ну, хорошо, займайтесь, Ніна тут блінчики жарить.
Угу, уже вон скільки.
А ну покажи. Ну, це те, що ми ще з'їли. В учет того, що зібрали.
Ч- Чотири цих, чотири блінчика нема тут.
Угу.
Та більше чотирьох.
Та більше чотирьох.
Що, ти була три взяла, я один згорівший з'їв.
Та чого згорівши? Ти так розказуєш.
Та, та, він, та він трохи просто підгорів.
Ну, нічого страшного, буває таке.
Чого?
Тому,
Зато як обичний блінчик.
ну все, рішай. Вирішуй математику, давай. Да? У нас, знаєш, що сьогодні ми на вечір будемо робити? Пельмені.
Ура!
Що, ура, таке відчуття, що ти ніколи пельмені їв. Ми робили пельмені.
М, Самі будемо робити?
Ну да.
Ура! Нарешті ще раз.
Ти будеш теж допомагати? Ну давай математику вирішиш бігом.
Конечно. Потом що писати?
Ну, писати чуть пізніше. Добре? Трохи відпочинеш.
А потім ще диктант.
Ну, диктант писати, там не списувати.
Диктант напишемо. Списувати не будемо, диктант. Добре?
Два листка.
Як получится.
Подив... Як вийде, подивимося на твою поведінку. Да?
Бо бо там мені мама записала два листа, сім прикладів і диктант зверху.
Ну, Ігорьош, надо займ... надо займатися. Надо займатися, ти сам розумієш, бо тобі потрібно підтягнути навчання, бо, а, ну, щоб...
Мгм.
Да?
І в чому прикол? У мене два світильника.
А ну неси другий. Ну так, да, щоб там ніхто не писав, ой, що ви дитину заставляєте. Надо трохи його, щоб він підтягнув навчання, бо він в п'ятому класі, щоб разом з дівчатами, ну, в класі вже, о, це, пам'ятаєте?
Добре працює.
Да, добре, пам'ятаєте, я купляла, теж стоїть собі, я, Ігорьошка собі забрав він. І оце теж.
І у нього ще є четверта функція.
Яка?
Зажимаємо цю кнопочку.
А, дивіться, я навіть не знала про це. А оце працює?
Конечно.
Ну да. Тільки його заряджати.
Червоне.
Таке. І можна сразу йти і те.
Угу. Угу.
А так то вона міняє колір. Щас.
Ну да, я помню, ти ставиш на ніч, воно у тебе горить.
Дочки я його вже не ставлю. Я, я його використовую як фонарик, щоб писати.
Да, ну от бачу, отак от.
Ну так то вони у мене будуть, вдруг що світла не буде.
Та чуть не цей.
Сві- світ буде.
Світло у нас буде, все буде гаразд. Да. А, ай!
А вдруг то.
Палець. Ну все, давай, вирішуй. Я просто.
А дитина що не при чому?
Стакан чи укол важніше?
Ось, да.
Так, добрий ранок, <laughs> ранок уже день. От. В общем, сьогодні великий праздник церковний, тільки я забула який. А в інтернеті якось лінь. Папа прийде, я спитаю у нього. Папа вчора казав, що сьогодні великий праздник церковний. От, нічого робити не можна. А ми забули і зробили вже. Ну нічого. Тепер ми вже спомнили, робити нічого не роб... не будемо. От. Хотіли вообще ще вчора посадити квіти, які вислали. Но, ну, дощ начався. І такий, знаєте, хороший дощ лив. Сейчас вам покажу, можна так сказати, наслідки. Ну вот, земля мокра, до сих пір все капає. Лужки. Ну, це хорошо, що дощ пішов. Все равно сьогодні вже нічого робити не будемо. Прийдеться на завтра перенести.
Гляньте, як швиденько вже цвіте все. Ці ліпісточки появляються. Ой, ось. Та таке. Щось, щось м'ята не відходить. Обично вона в таке время вроде би вже і росте. А це щось не хоче чи що. От порозсаджували нарциси, бачите? І скільки будуть квіти. Тут тут буде п'ять уже квіточок. Ну тут побільше вже. Воно видно. От квіт, квіточка буде. От. Воно видно. Таке от. Тут піони, по-моєму, ростуть, якщо не ошибаюсь. Вони вже вилазять. Вони десь будуть, коли вони будуть? Всередині травня. По-моєму, десь там, я не пам'ятаю точно. Але десь по... там. О, гляньте, гляньте, гляньте. Опана. Це шафран. Я ще, ну, ще вчора дивилась, нічого вроді би не було. Як бачите, вже росте. От шафран, от шафран. Батьки вже скоро приїдуть, вони там по ділам їздили. От. Тюльпанчики тут вони порозсаджували самі чи що, я не розумію. Бо в тому році небагато їх було. Чи мені так кажеться? Ха. Гляньте, а комашня все ще літає. Комашня вроде бы этот, на потепленні. Де воно видно чи ні? Комашки ці. От. Ну, на вулиці прохладно, так що буду заходити. Отак з вами трошки побалакала, походила. Квіти сьогодні вже садити не будемо. Дощ пройшов, по-перше, по-друге, сьогодні великий праздник. І не можна. Ну, будемо тепер чекати батьків.
Ну, соскучились за нами.
Не, да.
Не, да.
Я пошутила, конечно.
Что, дождь сильный был, да?
Да, а там що не було?
М, ну, це ж до Богодухова чи это, да. Это Чернобаи ж уже калюжи стояли в Богодуховке вообще такие.
Нет.
Понятно.
Да вчера ще этот, мы пішла, ну, знаешь, так в эту крышу прям тарабанит
Вчора этот багет.
А.
вообще.
Таке це сірий, оце так, що вкусний, знаєте, продається такий.
Угу.
Три граната. Заказували, будуть діти їсти гранати. Бач, на де бо перевіряли на базарі, щоб були хороші, щоб без всяких ото. Аккуратно так. І хлібушек щось.
Ну да. Не лезь.
Повний.
Не лезь сюда.
Красивый.
Уся, не купили нічого тобі.
Да яблоки или снять.
Ну, яблуки це набрала.
Там три сорта взяли. По сорок и по сорок пять.
Це сорок п'ять, а це по сорок. Ну, тут голден і семеренко ще.
Да. Да убирайся с стула.
Мясорубка еще
Це дві сільотки купила. Сир такий. Не балуйся. Такой сир оце.
лезет к маме.
І этот, сулугуні теж взяла ще.
Что она делает?
С пакетом взял.
Це Дрогобицька колбаску взяла, бутербродики. Взяла эту печенку. Муся, теляча печенка. Надо с...
Нашли. И ты валом бери сколько хочешь. И не замороженная такая.
Сметане надо буде протушить.
А что у нее настроение? Маму за ногу побежал.
Ну, що робить? Фізкультура чи що? Ой, насипали ля цілу тарілку, на що скільки їй?
Да это, наверное, этот, Аня ж ее в два часа, потом я ее полпятого.
Опять на...
Так, а якщо є на що насипаєте?
Я не, я не побачила, я фонарики не нашла, будить вас.
А, зачем?
Ой, да что не будить, что все, все равно я в пять часов поднимаюсь.
Поїсть, я доїдаю. Муся, пакет спорту.
А что, будем обедать.
Спортила? Да.
Ага.
Все, так. Съездили удачно, все.
Да, все хорошо, сейчас пообідаємо.
Поели. Надя. Пошли на улицу.
Печенку повезу.
Каже, есть что есть с теми пельменями. Вот дождь прошел и теплее насколько стало. Ну там в Черкасах такую капнул, да. Надя, правда, истерить начала.
Будемо это, це ж прислали это, тут посадимо так рядочок. Отут я хочу ці ж ті Ну, це ж воно цвітуть, наверное. Ну, ці ж теж так от посадить. Ну, що багато цибульок тут. Цвіточки. Георгіни все это там будемо посадимо, то весь этот кусочек. А нічого на вулиці.
Ой, Лариса вчера говорит, говорит, не вздумайте, говорит, их в мае садить. Говорит.
Ще рано. Та ні, немає, може раніше посадити.
И что начал объяснять, надо, чтобы в палец был этот. Можно разделять, но чтоб палец. Там что у каждой цибульки есть это.
Є там дивитися. Що є, я не пойму.
Вот цибульки отламываешь, это георгин.
Ну.
И там, говорит, стержень этот, говорит, тол- толстый должен быть. Каже, если он тоненький, может и... И я не знаю, я ж специалист.
Та все там. Ну,
Видишь, мне только помпонные нравятся. Она, каже, мне все нравятся. Я говорю, не, мне круглые нравятся.
всі красиві, ти що?
Чтоб набитые-набитые были такие маленькие листочки.
Печенка готові говяжа прям не оце теляча була. Ну, кажу, давай будемо брати.
Ой, теляча. Они те, что хочешь, напишут.
Написано теляча.
Ага, ага. Они и на базаре. Парная телятина. Где парная?
А що, може, і є?
Ага. Корове там сто лет в обед.
Куріна була багато так от.
Не, магазин, да, там товара.
Хороше, сразу зайти можеш все купити.
Ну, выбор. И колбасы, и полуфабрикаты, что хочешь. Даже сладкое. Че, подожди, сладкое? А, есть, да.
Є там, ну, є дуже багато.
С, с мы яблоки где брали, женщина это, я это сладкое, ларек мимо Надя прошла.
Ну. Де?
Ну, на углу как раз тут.
Що було так?
А, возле рыбы. Ну, такие все в пачках там. Так.
А, нічого. Так що такі діла. Хорошо на вулиці. Та та вже вроде з четверга, да, вроде потепління там іде вже.
Я не знаю, то, то вы, вы там заглядываете.
сімнадцять і двадцять. Вже тепліше все одно, як було. Вчора взагалі, да, прям вітер такий був. Ну що там? Ой. Ну, я весь
А, ты, я думал, она пошла градусы смотреть.
А що ти за мною? Йди, пошли за мною. Що ти стоїш?
Кавалер. Постоянно иди в этот заглядываю. Ну, хворий хлопчик.
Краску для волос надо купить.
А, а я казал.
А що я кажу, поїхали, кажу, Чорнобай.
Там магазинов целая куча. Вот.
Ти не поїхав.
О, да.
Да, бо то я показувала вже бутончики вже.
А, ты уже все. В том году, да. О, все, спортили, ничего не проживется.
Тюльпани, ну, я не, тюльпани, да, в тому году не цвіли, а в цьому году.
Не, ну прожились же ж.
А эти, да, цвіли все, а в цьому году буде цвісти. Тюльпанчики.
По огороду пойдете?
Та ні, галоша не було. <laughs> Ой, це ж треба казати тепер, який у Наді сміх. Искусственный чи ні, вже ж написала. Дівчата там е, мене захищають, понятно. <laughs> У мене є <laughs> кому захищати. Ой, господи.
Ай. Да, люди різні. Як кажу, так і є.
Если не хочется улыбаться, тебе улыбайся, <laughs> как так искусственно.
Я не знаю.
А ну, он сколько я снимал. Нету настроения, по ней видно сразу, что нету настроения.
Я не буду сміятися ніколи.
А,
Якщо мене нема, то нема. Мені все одно, хто це. Ви ж не будете через силу, да, це все делать. Та ну,
они и так давно ничего не писали.
ну їх, отаких женщин.
А этот есть гриппевир? Что у меня губа.
Ну, началося.
А, где?
Десь по- Де попало їздиш, да?
И где, здесь он же ж взялся, цей герпес?
Де ж ти оце лазиш?
Ага.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Че Аня опять вот обцеловывает?
Та Ваня ж немає.
Ну, так а где он взялся? По-любому у нас два клиента, или ты, или она. Нина. Да не, Нина размазала, я видел.
Та есть там. Ну это, где зеркало там глянуть.
О, курочка яичко снесла.
Угу. І хорошо, да, птички співають. Якби сонечко ще, ох, да?
Ну, ты же сказала в четверг.
Це ще день ждать.
Позвонить, подоговориться.
Ну да, а як? Так, ну, на вечер сейчас какое-то кофе поп'ємо в другой серии. <laughs> В другой серии та это пельмени. Дівчата надумали делать. Вчора фарш витягнула. Делайте, кажу.
Все равно за сметаной придется тебе идти.
А чо это я?
А куда пельмени макать?
А я при чому? А уксуса теж немає.
О, прошу, я кажу.
У мене денег немає.
И в печенку.
Я печенку ще ж это, надо ж це все їсти. А не наготовить, наготовить всього і лежить все. Так що. От такі діла.
Все, проветрилось. Пошлите.
Да, трошки подихали свіжо, а то ж ми не ходили сьогодні ніде, да?
М.
<laughs> Не лазили.
Да не, там быстро туда-сюда и там
Да.
лезет, все лезет. А, глянь, такое обильное.
Уже вон цвіточки, бачиш, сині.
Це подснежники, да? Че, як их там проли... Не, вот это.
Ну, я не знаю.
Ну, как-то говорили, пролески это белое, а подснежники синие.
Не знаю. Подсвечники теж должны бути. Ну, проліски, це по-українськи, може, проліски, чи ні?
Не-не-не. Что я там смотрел, даже эти ученые спорили, что подходит слово.
М. Ну, почти десять, да? Хвата нормально.
Пойдемте.